Навіщо ставити другий дисплей, який максимально неповноцінний, а так, для галочки? Навіщо виводити показники температури та вологості на цей екран, які показують неправильно? Але якщо не звертати увагу на цей безглуздий дисплей, смартфон дійсно цікавий, і найбільше мене вразило те, що на смартфоні з процесором Helio G99 встановили дисплей з роздільною здатністю менше, ніж HD. Які плюшки це дає, я покажу у цьому відео. Привіт! Сьогодні у нас на огляді Doogee S Mini, апарат, який більше схожий на Cubot King Kong Mini 3, ніж на Blackview N6000, тому що він дійсно тонкий та зручний. Та й в цілому дизайн тут не на останньому місці. І так, відразу про дисплей на задній панелі у двох словах буквально. Мені не зайшов. По-перше, видно, що дисплей трохи втоплений. На склі захисному дуже блікує зображення, та й екран не сенсорний. Міняти стиль зображення не можна, температуру я взагалі не знаю, з яких джерел цей смарт бере. Але воно супер неточно. 98% вологості, ага. В мене влітку в квартирі, коли прям дуже парко на вулиці, показує біля 70%. Я уявляю, як би я почувався при 98.
Ну і тепер далі по списку, як завжди. Залізо, камера, дисплей. І в мене є що розповісти про цей телефон, тому обов'язково додивіться огляд до кінця. Ну і нагадую, звичайно, що купити в Україні захищені смартфони ви можете, скориставшись моїм онлайн-магазином. Посилання на нього в описі під кожним відео.
150 грамів ваги, 13,5 мм товщини. Дійсно компактний захищений смартфон, але є, звичайно, певні в ньому нюанси. Звук клавіш ви почули, а тепер ще про одну штуку, яка в моєму апараті є. Це оця от заглушка. Якщо її відкрити, вона відкривається, але вона дуже легко відкривається, ну прям дуже. Я не знаю, чи допоможе це смартфону при потраплянні у воду, але розказую вам, як є. Можливо, це тільки в моєму смартфоні. Не знаю, але заглушка, ну, таке собі. Щодо кольору, в мене версія чорна, і якщо ви бачите, у нас такий невеличкий градієнт є з цієї сторони. Якщо дивитись ось так, дивіться, смартфон повністю чорний. Якщо ставити ось так, вже з'являється зверху градієнт. Виглядає прикольно, дійсно, в плані дизайну смартфон мені дуже подобається. Металеві торці, кнопка, яка налаштовується, у нас є, звуки її ви вже чули, слот для сімок або для сімки і карти пам'яті, регулювання гучності, сканер відбитків пальців навіть є. Це все круто. Звичайно ж, роз'єму для навушників немає, тому що дуже тонкий корпус. Тут тільки Type-C, мікрофон, ну і все. Рамки навколо дисплею, так, вони величезні, можу так сказати, тому і камера, і датчики, і динамік у нас спокійнісінько собі розміщуються зверху над дисплеєм. Ну ось так в цілому ви бачите, як виглядає смартфон.
Залізо. Ось тут і ховається справжній величезний плюс даного смартфону, особливо коли мова заходить про якісь додатки, де ще й повністю задіяний графічний процесор. Це я зараз про ігри. Я вам скажу, що такої плавності в іграх, як тут, я давно не бачив навіть на смартфонах втричі дорожчих. Давайте з цього й почнемо.
Перед тим, як я покажу вам сам геймплей, давайте я покажу вам, зараз, до речі, стоять максимальне налаштування графіки, покажу вам, як працює взагалі меню. Подивіться на цю плавність. Наскільки все плавно вимальовується, мені просто дуже подобається. В жодному практично захищеному смартфоні, тим більше за такі гроші, я такої швидкості не бачив. Все дуже приємно, все дуже плавненько. Ну, відчуття просто, наче тримаєш якийсь iPhone, чи я не знаю, що якийсь топовий смартфон, наче тримаєш в руці. Все дуже плавно, дуже красиво і зараз безпосередньо сам геймплей. Відео знімаю я в 30 кадрів на секунду, як зазвичай, але я думаю, що ви і так побачите, наскільки тут все плавно працює. Дійсно плавніше, ніж на тому ж процесорі, але на смартфонах, де роздільна здатність у нас Full HD. Саме тому, що роздільна здатність у нас трошки менше, ніж HD, графічний процесор розкриває себе тут на повну потужність і навіть на максимальних налаштуваннях Asphalt 9 взагалі не лагає. Все працює дуже плавно, дуже приємно. Коротше кажучи, для ігор нормально. Але фішка в тому, що екран то дійсно маленький. І щоб сильно, знаєте, придивитись, щось роздивитись, ну, треба буде постаратись. А так, в цілому, без проблем. В плані продуктивності мені смартфон більш ніж імпонує. На жаль, цього не скажеш про меню, тому що меню перелистується не так плавно, як хотілося би. Отут якраз 60 Гц дають про себе знати. Тож процесор Helio G99, 8 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. Тут, в принципі, все класично. Щодо акумулятора, 3000 мАч, і цього смартфону мені вистачило на 7 годин відтворення відео з YouTube на максимальній яскравості в HD роздільній здатності. Ось такі цифри. Мене приємно вразила зарядка цього смартфону, адже він зарядився з 20 до 100% за одну годину. Це нормально. В комплекті у нас блок на 24 Вт. Це все мені подобається. В меню головному ми можемо знайти пункт Easy Key. Це пункт для налаштування цієї кнопочки. Тут у нас є один дотик, подвійний і довгий натиск. Можна різні додатки сюди встановити. Щоб налаштувати другий дисплейчик, заходимо в самий низ Digital Screen. Я, в принципі, вже про нього говорив. Тут про нього говорити я не хочу. Реально штука, яка тут не потрібна. В смартфоні, звичайно ж, присутній модуль NFC, за що величезне дякую виробнику Android Auto, ось бачите, навіть винесли нас сюди. Коротше, всі такі сучасні нормальні штуки, які повинні бути в смартфонах, тут присутні. І в плані заліза в мене особливих претензій до смартфону дійсно немає. Говорити про звук ми з вами тут не будемо сильно багато, тому що один динамік, і я думаю, ви приблизно розумієте, що грає він, ну, приблизно ніяк. Ось можете собі нафантазувати як.
Ну і далі ми логічно продовжуємо говорити вже про дисплей. Якщо ще 7-8 років назад діагональ 4,5-5 дюймів це була норма, то зараз же це просто смішно для більшості користувачів. Фішка ще і в тому, що екран тут витягнутий, і до цього насправді можна звикнути. Але до чого ви, я думаю, не швидко звикнете, це до акуратного набору літер в месенджерах, тому що екран дійсно компактний і самі розміри літер дуже компактні.
Дисплей у нас має діагональ в 4,5 дюйми і роздільну здатність, дозвольте підгляну на своєму ж сайті, роздільна здатність 1170 на 480 пікселів. Ось так, дисплей дійсно витягнутий, роздільна здатність менша, ніж HD, проте на такій діагоналі, в принципі, зображення виглядає нормально. Коли будете дивитись відео, наприклад, з YouTube, то ставте HD, і якістю, я думаю, ви будете задоволені. Ну, відповідно, ось зараз перед вами відео в HD якості. Якщо розтягнути, то, звичайно ж, багато дуже зрізається зображення, тому що екран витягнутий. Тому звикайте до того, що ви будете, скоріш за все, саме ось так дивитись контент, і дивіться, скільки у нас дисплею залишається. Тобто це ви дивитесь не на 4,5 дюймовому екрані зображення, а на 4 або навіть 3,8, не знаю, треба переміряти, але то не важливо. Зображення дійсно маленьке. Якщо близько до очей будете тримати телефон, то в принципі щось можете подивитись. А от з приводу кутів огляду і так далі, ну я, чесно, мало помітив різниці зі смартфонами Doogee, наприклад, більш дорогими, повноцінними, великими. Тут, в принципі, плюс-мінус те ж саме. Яскравості, та й її вистачає. Я знімаю огляд ось на такій яскравості, є ще куди викручувати, але мені ось, наприклад, цього достатньо. Тобто в плані зображення, ну, не знаю, нормально. Якщо ми зайдемо в налаштування дисплею, то ми побачимо, що тут є налаштування кольорів. Це мені дуже приємно бачити в цьому смартфоні доступному. Можна поставити нормальний режим, можна трошки насиченіший. Ну і, звичайно ж, підкоригувати кольоровий відтінок. Давайте це назвемо так.
Камеру в цей смартфон вліпили аж на 50 мегапікселів, але, як часто буває, оптимізувати нормально це все діло вони просто забули. І враховуючи ціну цього смартфону, ну, напевно, це нормально. Ця камера не має стабілізації при зніманні відео, проте 2К писати смартфон дозволяє. Тут є ще певні проблемки із швидкістю кадрів на секунду, є певні проблемки з фотографуванням об'єктів, які знаходяться далеко від вас, та й в цілому світла цій камері потрібно ого-го скільки.
Що мені не подобається в плані камери? Мені не подобається, що немає електронної стабілізації, але менше з тим. Тут навіть немає 30 кадрів на секунду швидкість запису, тобто тут 19,2, 19,5 кадрів. Щоб ви розуміли, це означає, що картинка у вас така трошки буде, м'яко кажучи, рвана, дьоргана. Це ненормально, це повинно бути 30 кадрів на секунду в смартфоні, повинно бути. Навіть в бюджетках за 50-60 доларів, Xiaomi там якісь, я не знаю, самі простіші, до 100 доларів, в них є 30 кадрів, нормальні, повноцінні, тут чомусь немає. Тут, до речі, є окрема камера для макрознімання, що для мене було просто якимось шоком, навіщо вона тут. Тут нормальна камера, основна, не може знімати хорошо, а навіщо ця макрокамера? Ну, якість тут така собі, якщо чесно. Так, далі по режимах. Режим філь, це у нас фільтри, і режим більше. Ось тут також навезли багато чого, і про режим, і панорама, і портрет. Тут все необхідне, в принципі, присутнє. Що мені не подобається, що коли ви фоткаєте об'єкт, який далеченько від вас знаходиться, то я не знаю, чи то фокус не справляється, чи то що, але я навіть коли тапаю по екрану, я не бачу нормального фокусування. При тому, що знімок 50 мегапікселів, але ти кропаєш два рази зображення і ти бачиш, що там, ну, фокус десь взагалі мимо каси. Давайте покажу вам деякі приклади фото та відео, і ви самі, в принципі, все зрозумієте щодо камери.
Так, відеозапис буде в нас сьогодні в умовах недостатнього освітлення, як ви бачите. Тому що на дворі така погода, що я не хочу туди просто виходити. Так що дивіться те, що показую. Ну, в плані відеозйомки, я так розумію, тут не сильно все круто. Ну, хоч автоматичний фокус працює більш-менш.
Ну, що сказати, компактний, шустрий, так, доступний. Я розумів, що камера в цьому смартфоні буде так собі. Я розумів, що тут звук без якогось басу. Я розумів, що тут ще будуть деякі проблеми, які пов'язані з ціною та розмірами цього смартфону. І це нормально. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо любите дивитись огляди захищених смартфонів, і пишіть в коментарях, що думаєте з приводу цієї компактної моделі. Будемо на зв'язку. Бувайте!